Всім привіт! З вами, як завжди, я, Искатель кріпоти, і сьогодні ми будемо призивати один дуже цікавий міф під назвою "Третя фаза кавички". Цей міф виглядає як кавички, ну але з реалістичним глазом більш. Він сильніший, ніж сам кавички. Він може заспавнити моби, які немає в інвентарі. А ще з маленьким шансом він може призвати міфів. І він може провести ваше устройство і взламати його. Ось так, напевно, ви почули, що я сказав. І ти не забудь поставити лайк та підпишись. Моя цель до 2026 року набрати тисячі підписників. Якщо наберете, то я буду дуже вдячний. І так, що призвати нам треба заспавнити один предмет на свій смак. Наприклад, я ящик виберу. Виберу. І що треба заспавнити? Треба заспавнити дві ось таких колеса. І отаке маленьке колесо. Ось зараз трошки зменшу. Ось так. Ось так. Ну і обов'язково нам треба написати номер телефону кавички. Ось я записав номер кавички, і треба знайти якесь для себе місце. Наприклад, ось таке. Тут є зручне місце, яку двері можна поставити. Отаку двері я заспавнив. Так, і ще які прикраси ми можемо заспавнити? О, картини. Наприклад, ось такий свиня доктор Лівсі. О, кстати. Давайте заспавнимо наші улюблені фігурки. Як же без них? Так, заспавнимо таке. Блін, блін, блін. Так, заспавнимо, що у нас є. Давайте заспавнимо м'ясника. І так, якщо наберете на тим відео 20 лайків, то я зніму, ну, як я призиваю м'ясника в Чікенгані. А якщо ви наберете ще 30 лайків, то я наберу, як я призвати. Ой. Призвати, як я призиваю розділеного. Так, це буде дуже цікаво. Ну, на це подивитись. Ось мої фігурки готові. Так.
І наступить час, що треба заспавнити те, що ти ніяк не обійдешся. Камери. Куди ж заспавнити спершу? А спершу по класіки заспавнимо, де ми построїли штуку ось цю. Ось ця штука, ставимо її в камеру. Все. Ту штуку туди ми заспавнили. Ось тут давайте. Стоп. Я ж забув ще тут закрити. Це неподобство. Чи ми можемо закрити? О, давайте цією кирпичовою стіною. Так, все. Тепер будемо ставити третю камеру. Ага, все, ось так виглядає. Ага, куди ж треба поставити? Ми тут вже ставили. Куди можна поставити? О, отут можна заспавнити. Це дуже круте місце, по-моєму. Так, ось. Заспавнили всі камери. Ух, так от. Що ж, продовжимо за камери. Так, я іще забув дещо заспавнити. Звичайно ж, наш любимий коврик. Ну, щось не повністю. Я щас це виправлю. А, ні, не то. Ну, трошки можна. О, отак, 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 отак можна. Ось так, щоб наші ножки не мерзнули. Де, так, щоб ми не захворіли. Так. О, кстати. Давай поїм не сьогодні. Поїм піцу лучше. Так. Я лучше посиджу у телефоні, ми просто задарма утратимо весь час. Час. О, в комп'ютері посижу краще. Ще. Ням, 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 ням. Ням. О, все поїв, можна подивитись по камерах. Йо, це що таке? Це що за моб? Я подивимося. Ні, його там немає. О, блін, треба ще закрити. Стоп. А чого в мене двері відкрита, якщо вона була закрита? Це щось странно. Давай лучше подивимося по камерах.
Йой, блін, тут хтось був. Хтось був, хтось був, хтось був. Ще ми можемо перекардуватись быстро, быстро, быстро. Напевно, це була третя фаза кавичок. Це було дуже страшно і несподівано. Блін, це було дуже страшно. Так. Стоп, я ж можу для красоты заспавнить отаку машину. Шинку, ось таку. Ось це. Так. Ти так. Давайте лучше я оборону построю, хоча ні. Я знаю, з чим будемо. Ага. Давайте щось подивимося в інтернеті. Блін, треба полагодити цей комп'ютер, тому що він якось зламався. Ну, кстати, давай подивимося по камерах. Він вже тут. Спочатку він був тут, а тепер він вже тут. Ну, це не кавичок, якщо правда. Да. Кстати, кавичок тут нема. Третьої фази кавичок нема. Можна вже прибрати. Так, і що там подивимося, що там у нас? Йой, там був третя фаза кавичок. Це було несподівано. То несподівано. Так. Понятно, що. Нарешті я вже полагодив той комп'ютер цей. Давай подивимося по. Стоп. А де цей моб? Я щось не поняв. Я не поняв і я не розумію, що це таке. Щось дивне. Ну, а, тут кавички, тут кавички. Надо барикадируватися, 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 барикадируватися. Фух. Ах, це так. Давай подивимося. Я по камерах. Наче то все добре, він нарешті вже пішов. Давайте просто прогуляємося по локації цій і роз... цей страх. Це так.